Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Тісто ручками ми мнемо, торт солодкий ми печемо, мажемо між коржами джемом, зверху солоденьким кремом. Прикрашаєм виноградом і потертим шоколадом, а тоді заварим чаю, радо гостей зустрічаєм. Бабця ниточки мотає і сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубки їй розмотали.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.